Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я буду консервувати помідорчики. Я люблю такі, знаєте, солоденькі. Значить так, я беру чотири баночки. У мене в каструлю стає чотири баночки. Я сьогодні буду класти гичку з моркви. Ось так потрошку кладу баночки. Все дуже легко, дівчата. Все вийде. Тепер ще хочу покласти базиліку по декілька листочків, і фіолетовий, і зелений. Це вже за бажанням. Хочете кладіть, хочете ні. Я люблю. У мене буде маринад з медом, то базилік з медом дуже дружить. Дуже дружить. Так, тепер в баночки накладаю я все, що я захочу. Я от, наприклад, на дно покладу цибульки. У мене цибульку я сьогодні взяла таку невеличку кущівку, шалот. Тепер я буду вкладати помідорчики. Це мої на городі такі вже помідорчики гарні виросли. Можна покласти по листочку лаврового листу, хто любить, по горошинці, по якійсь ще по дві. Це в мене набор із цього, для маринування я купила. Трішки теж отак. Кріп сухий у мене. Теж потрошку кладу. А як же? Ну, придає такого смаку приємного. Знову розкладаю цибульку гарненько так. І помідорчики далі викладаю. Ще буду робити, дівчата, кетчуп. Такий, щоб був для піци годився, вже гарненький, такий смачненький для вермишелі. Але то вже не сьогодні, може завтра. Ось так я поскладала все, гарнесенько приготувала. Тепер я йду по воду, по кип'ячену, щоб зробити маринад. Принесла я ось два літри кип'яченої водички. У мене ось тут позначка є. два літри. Тепер я кладу сюди дві ложки меду. Не бійтеся, мед не відчуватиметься, але трішки так відчуватиметься такий приємний смак. Який у вас мед, таким і пахнете. У мене липовий, то буде так смачненько пахнуть. Кладу ще три ложки цукру. Це небагато буде. Так, дві ложки солі, дві неповних ложки солі, бо сіль зараз різна, то Треба обережно. Покладу, я напишу на один літр рецепт, а в мене тут два. Дві ложки, тобто одна ложка на літр води. Дві ложки оцету дев'ять відсотків. Достатньо буде. Цукор буде і мед як консервант основний. Гарненько перемішую. Оцет із цукром вступив в реакцію. Все нормально, все добре. Тепер заливаю в банки цей маринад. Я буду стерилізувати, дівчата. Поставлю баночки в кастрюльку. Вже пахне. Вже пахне. Трішки залишилось маринаду. От. Якраз оце на чотири баночки вистачить. Дівчат, хто не любить мед, або алергія там чи ще щось, то можна просто замість меду покласти на літрову банку маринаду три ложки цукру. Все у вас вийде. Накриваю кришками. Тепер беру кастрюлю, в якій я буду стерилізувати. Ось так ставлю. Можна отак баночки, якщо вони у вас будуть при кипінні стукати, то можна ось так рушничком перекласти. Але у мене щось він сюди не влазить, ну нічого, все буде добре. Тепер несу на вогонь. Тут у мене водички немає, у банках гаряча вода. Значить, тепер мені треба налити водички сюди, щоб була неповна каструля, тобто ось так. Ось так десь. І довести до кипіння. І як почне кипіти, тобто підуть бульбашки, варити треба сім-десять хвилин, тобто стерилізувати. Як вони почнуть потроху репатися, помідорчики, то вже вони й готові. Я пішла стерилізувати, а ми з вами зустрінемось пізніше. Дівчатка, я вже простерилізувала ось і закрутила. Цукру і меду можете класти більше, а от оцету і солі достатньо. Ось такі вони. Рецепт я напишу на один літр води, а ви ж уже там дивіться самі. Можна чесничок сюди покласти. Я не люблю побагато робити. Я одного рецепту зроблю чотири-п'ять баночок, другого рецепту. І так, щоб у мене було, знаєте, всього багато. І вкутую, дівчата. Хай стоять вони в мене. Все. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. Будьте всі здорові, всіх обіймаю. До наступних зустрічей.